Всі всі? Всім привіт! Е, вітаю всіх в новому двадцять, дві тисячі двадцять третьому році. Е, сьогодні перше відео в цьому році хотіли б розповісти, я думаю, про актуальне питання – це засклення тамбурів. Е, хотіли б їх розділити та розповісти про два, так як ми їх називаємо, види тамбура – це внутрішній тамбур та зовнішній тамбур. Е, почнемо з внутрішнього тамбуру. Внутрішній тамбур можна створити за допомогою встановлення, наприклад, це других дверей після основних вхідних. Е, дуже часто це використовується в багатоповерхівки. Наприклад, для відділення двох-трьох квартир ставляться або окремі двері прямо від сходів, від ліфтової, або, в принципі, в когось дозволяє глибина відкоса, наприклад, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, стоять перші двері вхідні металопластикові, відкриваються на коридор, е, під'їзду самого, і другі двері ставляться внутрішні вже з відкриванням в всередину квартиру. Інший варіант — це може бути встановлення перегородки. Наприклад, коли ширина, висота велика, лише двері не встановиш. І щоб не видумувати якийсь там велосипед із, е, цегли чи піноблоків, замовляють відразу металопластикову перегородку. Це та ж сама історія для відділення декількох квартир, там три, чотири, п'ять квартир. Я думаю, ви теж часто це бачили. Там використовується мінімальний профіль, це шістдесят міліметрів по товщині. В основному білий варіант, бо він дешевший. По заповненню там використовують або сендвіч-панель, е, все повністю, щоб закрити, щоб не бачили, що всередині. І там, наприклад, склопакет можуть поставити білий матовий, називається сатин. Е, для того, щоб взагалі було зрозуміло, ввімкнено світло, там хтось взагалі стоїть за дверями чи за склом, щоб щось якісь, хоча б якісь, бачити, силуети, як тут називають. Е, також є варіант, е, дуже часто навіть зараз в офісах і в частності в, наш, в нашому офісі, це ставлять просто двоє дверей, е, для збереження тепла, щоб зробити, ну, відстань якусь для того, щоб був, як то кажуть, холодний коридор і далі вже житлове приміщення. В нашому варіанті це та ж сама історія. Ставляться перші двері металопластикові, вони у нас, і другі двері, там зробили міні-тамбур, такий метр приблизно глибиною. І наступні двері теж вхідна група з відкриванням тільки вже всередину приміщення.
Стосовно якихось там ексклюзивів, в принципі, хтось інколи замовляє навіть оці двері або перегородку в якомусь кольорі, в залежності від фасад внутріш... від фасаду стін, інтер'єру стін, тобто вже кожен хто як бажає, головне це обмежена палітра кольорів, оскільки це все ламінація, це не покраска у нас, а саме ламінація, тобто нанесення плівки на сам профіль. Там є палітра кольорів від виробника Renolit. Можете, в принципі, звернутися або глянути просто в Google, забиваєте Renolit і палітра кольорів, там, в принципі, вони всі відображаються. Стосовно покраски, до речі, є цей варіант, але це не від заводу виробника йде, а окремо ми співпрацюємо з фірмою та й надаємо самі ці послуги по покрасці навіть встановлених конструкцій на адресі. Тобто ми встановили вам конструкцію в білому кольорі. Ми подивились, що якось не сильно гарно вона виглядає, хотіли б перефарбувати її в інший колір. Без проблем звертайтесь, рахуємо вам зовнішню, внутрішню частину з двох сторін, там вже як ви скажете, можна комбінувати кольори, то є взагалі не проблемою для нас, тобто майте це на увазі. Другий варіант – це зовнішні тамбури. Зовнішній тамбур – це, по-простому сказати, крильце або така міні-віранда. Більше використовується в приватних будинках, інколи це вхід в якийсь магазин, в якесь кафе. Коли ми відділяємо окремий тамбур або з металопластику, або з алюмінію, забігаючи наперед, і при цьому потрібно буде зробити нову кришу. При цьому всьому ми робимо, грубо кажучи, та ж сама металопластикова перегородка, засклили, але її треба накрити. Робимо металевий каркас, точно так само, як ми робимо на балконах з кришею. Накриваємо це профнастіл, бітумна черепиця, це погоджується з вами. По матеріалу для утеплення теж погоджуємо там пінопласт, стиродур, мінеральна вата і підшиваємо її в основному безшовною пластиковою вагонкою. В такому варіанті ви отримуєте оцей тамбур, який буде як холодна зона, можна так його назвати. При цьому всьому ніхто нічого там не кине вашому клієнту або вам в частності на голову у вигляді якогось там бичка. Не буде йти дощ, просто вийшли на вулицю, там можна поставити бокові вікна з провітрюванням, тримати якісь власні речі, там парасольку ту ж саму мокру, встановити в тому, як то кажуть, крильці. Двері використовуються в такому варіанті більше як вхідна група, оскільки ці двері будуть з інтенсивним варіантом відкривання-закривання, тобто вони мають бути з посиленою стулкою, вони мають мати мінімум три посилені петлі, а то й краще чотири, в залежності від габарита ширини, висоти, кольору профіля та склопакета.
По самим склопакетам можна вибрати прозорий склопакет, можна вибрати скло сатин, біле матове скло, можна вибрати тонування, це використання так само плівки, як в автомобілях, палітра кольорів там велика, міра пропускання самого світла теж різна, там від п'яти, від десяти відсотків до там, п'ятдесяти відсотків затримання проміння, тобто чим більше затримує, тим темніше. Ну, грубо кажучи, принцип як в автомобілях. Якщо п'ять відсотків, це оце п'ять відсотків стільки світла буде попадати. При цьому всьому ви максимально затемняєте. Е, стосовно кольору, та ж сама історія: білий, ламінований або покраска існуючих вікон. Е, наразі, я б сказав, не використовуємо варіант ламінування в цеху, оскільки то є проблемно, то є затратно. Простіше і дешевше буде після того, як встановили, по місцю приїхали, майстри вже дивляться, який фронт робіт, як їм це краще зробити. І якщо це зовнішня покраска, майте на увазі, це фарбується лише в плюсову температуру стабільну, там хоча б від плюс сім-десять градусів. Про це у нас є детальніше відео, ми вам ставимо, подивитись про покраску вікон. Е- В принципі, пробіглися. Стосовно засклення по матеріалам. У нас, нагадаємо, доступні варіанти як засклення металопластиковими профільними системами, так і алюмінієві системи. В чому відмінність? Ну, перше, зрозуміло, це по матеріалам. Металопластик всередині йде армувальна, воно йде дешевше. Алюміній, за рахунок того, що це ну, сам матеріал алюміній і фарбований обов'язково, це дорожче, але при цьому надійніше. Через це габаритність конструкцій впливає також на розмір, на вибір профіля алюміній чи чим пластик. При цьому всьому, якщо є вимога до попадання в колір, наприклад, або ділення і ширина профіля, як уже зроблено на фасаді, тобто є засклений будинок, вже встановлені вікна, наприклад, з алюмінія фарбованого в певний колір, треба теж брати алюміній, оскільки пластик він буде відрізнятися своєю шириною профіля, там, розділенням, тобто це трошки відрізняється, через це є такі вимоги, і ми тоді використовуємо алюміній. При цьому всьому, якщо це так теж само стосовно входу в кафе. Кафе, магазини, там де теж двері з інтенсивним варіантом відкривання, закривання, вони мають при цьому всьому бути кольорові, тобто літом їх буде сильно нагрівати сонце, вони будуть розширятися, взимку вони будуть звужатися від холоду, тобто ці перепади температур негативно впливають дуже нам саме пластикові, тобто металопластикові системи. В такому варіанті ми більше рекомендуємо алюміній. Да, це дорожче, да, це інколи навіть довше по терміну виготовлення, но ви заплатите один раз і отримаєте те, що ви, в принципі, маєте для розумних цілей використовувати, а не здешевів або зекономив і після цього маєш проблеми. Тож, в принципі, звертайтеся, допоможемо що по пластику, що по алюмінію, внутрішні, зовнішні тамбури. Маєте бажання, зателефонуйте. Ми вас проконсультуємо, підскажемо, допоможемо, да і, в принципі, все виконаємо. Тож, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. На зв'язку. Всім гарного дня!